Привіт, друзі! Як і обіцяв, вам покажу такий невеличкий огляд своєї нової майстерні, яку я давно чекав, яку я довго робив і ще потрібно дуже-дуже багато роботи. Та теж покажу трішки своєї роботи, тому що сьогодні день просто в пекло. У майстерні кондиціонера ще немає, хоча в планах є встановити. Потрібно спочатку все заповнити утеплювачем, а потім вже поставити кондиціонер. Тому доводиться працювати вже так пізно ввечері, зараз майже десята година, зато не жарко і доволі комфортно тепер можна все робити. Так, в цьому гаражі теж будуть огляди боксера, обслуговування, але все, що можна було, я поки що показав. На даний момент в ньому нічого не ламається, тільки обслуговую, міняю мастило і фільтр, все. Тобто тут все добре, але в планах скоро вибрати час перебрати вилку собі хочу повністю. І там трішки так дрібниць доробити, тому ще буде багато цікавого. Майстерню побудував повністю з нуля, тому що, як я вже вам казав, набридло орендувати постійно гаражі, в якому ти не можеш зробити все під себе. Тут я зробив саме під свої цілі, так як мені максимально це зручно. А саме головне, що майстерня працює повністю автономно. Я вже встановив сонячні панелі. І тепер навіть зараз на районі в нас немає світла. У мене все добре, все працює, весь електроінструмент, та є світло, можна спокійно собі працювати та за це просто не думати. Сьогодні я встановив освітлення, тому що ще його не було в день. Так, було дуже жарко, але довелося зробити, щоб до вечора було все готове. Також встановив відеоспостереження, тобто камера в самій майстерні стоїть та по периметру. Ну, за камери я вам теж раніше показував, які, тому поставив такі самі, як iMove, мені вони сподобались. Дехто казав, що це самі бюджетні камери, там не серйозні, але працюють вони дуже добре, і я задоволений за свою практику. Тому все готово. І давайте тепер перейдемо до самої роботи. Сьогодні будемо робити світильники. Як ви знаєте, я зараз займаюся виготовленням світлодіодних світильників. Для мене це принципово, щоб це були якісні стрічки, якісні дроти та головне, ніякого пластика, алюмінієвий корпус, тобто максимально пожежобезпечні. Також вони, ну і я розповідав всі плюси цього, зараз не про це, зараз покажу вам роботу. Давайте сьогодні будемо виготовляти самі складні світильники для мене, це самі квадрати, та трішки зробимо самих стрічок. Поїхали! І так, для того, щоб виготовляти квадратні світильники, це така сама складна робота в мене, нам потрібні алюмінієві кутники для з'єднання. З'єднуються вони всередині, тому швів ніде не видно, все всередині. Для цього я використовую ось таку алюмінієву смугу.
п'ять сантиметрів шириною. І зараз нам потрібно порізати спочатку її на багато квадратиків, зробити собі заготовки для кутників, а потім будемо з них вже вирізати. Е, дивіться, такий, так сказати, лайфхак або е, калібрування. Ось цей мій станок, як ви знаєте, для відрізання під різним кутом. Зараз нам потрібно просто відрізати під дев'яносто градусів. Тобто все рівно і все просто. Я вже все налаштував, все добре. Дивіться, у нас є розмітка на лещатах, але ми на неї не звертаємо уваги зовсім, вона просто не співпадає взагалі ніяк. Якщо вам потрібно відрізати там приблизно, то можете користуватися, але для точної роботи вона нам не підходить. Я придбав собі ось такий будівельний кутник, перевірив його на залізному, всі кути співпадають. І тепер дивіться, ми ставимо його під лещата, так рівно. І кут відштовхуємося не від корпусу, не від чого, а саме від відрізного диску, тому що від нього все залежить. І потім ми його просто підсовуємось і дивимося, як нам це все потрібно зробити. Так, одною з рукою, рукою незручно це показувати, але думаю, ви зрозуміли, як це все робиться. Ось так, тобто. Все рівно стоїть по диску, по лещатам, тому кут у нас буде рівний. Так само його використовую, коли потрібно зробити кут сорок п'ять градусів, але про це пізніше. Тому поїхали різати. Є вже багато квадратиків. І що нам потрібно? Ми виміряємо ширину всередині профілю, це дванадцять сорок вісім, та міряємо, щоб у нас отримався кутник такого ж розміру. Я вже собі виставив, це на швидку руку колись зробив такий собі упорчик, так він у мене залишився. Мене поки все влаштовує. До речі, профілі використовую, як бачите, дуже товсті, хороші, якісні. Дуже довго шукав саме такі, тому що дуже багато, що вони як фольга. А коли ви одягаєте сам розсіювач, він просто люфтить і торохтить. Тут закривається все доволі-доволі добре. Ну що, поїхали тепер цікавішу роботу виконувати.
Так, все, невелика заготовка кутників готова, підігнав все, все чудово. Тепер, поки лещата стоять рівно під кут дев'яносто градусів, потрібно перерізати всі ці профілі навпіл. Вони метрові для того, щоб були світлодіодні смужки по пів метра. Тому зараз їх поріжу, це показувати не буду, це, думаю, нікому не цікаво. А потім показую, як саме я виставляю лещата під рівний кут сорок п'ять градусів. До речі, у мене на моєму робочому місці теж така сама лампа стоїть, тільки довжиною два метри. Замовив нову стрічку світлодіодну, яка має двісті сорок світлодіодів на метр. Це дуже-дуже багато, тому коли ми на неї дивимось, зовсім не видно крапочок, просто суцільна, як неон. І оскільки стол у мене великий, як правило, я працюю або з тієї, або з тієї сторони, я зробив ось ю ес бі зарядки, вихід дванадцять вольт та два вимикачі. Ось я покажу, як працює. Ми можемо вимкнути одну половину, можемо вимкнути іншу половину. Доволі зручно. Так, я перелаштував лещата. Тобто ставимо цей кутник. Все без зазорів. І тепер перевіряємо по відрізному диску. Все, диск ідеально рівно стає. Тому кут буде точний сорок п'ять градусів. Ну, тепер починаємо різати саме цікаве під кутом профіль. Профіль вже порізаний, вже його зачистив, і тому маємо ось таке гарне з'єднання. Тепер далі беремо кутники, беремо клей по алюмінію, все склеїмо, клеїмо стрічку, паяємо дріт і лампа готова. Я, мабуть, вже в наступному відео покажу, як вони працюють, яка в них ціна для тих, хто хоче замовити. Та й, в принципі, все. Тому бувайте, дякую, що були зі мною сьогодні в майстерні, а я працюю далі.